Шановні глядачі, дійсно історична подія трапилася сьогодні вночі для України. Така історична подія, якої ще ніколи в Україні не було. Великими стражданнями, болем, горем, краще б цього не відбувалося, звичайно, всього. Але це мало відбутися, і я вважаю, що ця подія зробить дуже великий поштовх до того, щоб настав мир і щоб війна зупинилася. Тому що війна має декілька видів, декілька форм, як я вже казав. Все починається з інформаційної війни, з пропаганди. Тобто корінь зла – це інформаційна війна, потім інформаційна війна переростає в війну реальну, фізичну, з автоматами та кулеметами. А також є ще третій рівень – це рівень енергій, це війна духовна. Так от, дуже важливий раунд, дуже важливий бій саме на інформаційній війні Україна виграла сьогодні, коли фільм «двадцять днів в Маріуполі» взяв Оскар. Це дуже потужна подія. Це було очевидно, що цей фільм візьме Оскар. Я навіть про це не складав ніяких прогнозів, тому що це ну, настільки очевидні речі, це все одно, що сказати, що після весни йде літо. Ну це очевидно, про це ніхто не гадає. Так само і про цей фільм. Але з позиції енергетики, з позиції якихось трансформацій та змін, цей фільм дасть дуже великий поштовх і накладе дуже великий відбиток на свідомості людей не тільки в Україні чи в Європі, а по всьому світові. Я вважаю перемогу саме на Оскарі набагато важливішою, ніж, допустимо, перемогу на Євробаченні. Поясню чому. Тому що Євробачення – це все-таки більше попсовий проект. Це все-таки більше проект, основна суть якого – це ентертеймент, це розвага, це якийсь показати перформанс. Тут більше про глибину, про зміст. От саме конкретно, якщо взяти жанр документалістики, а дуже важливо, що Україна взяла е, Оскар як документальний фільм, тому що документалістика – це не по сценарію, це все, що відбувається в житті, це все, що відбувається в реальності. От конкретно тут вже йде, йдеться більше про, про глибину, про зміст, про суть. І от чим більше ми цим фільмом, чим більше Україна більше цим фільмом стривожить глядачів по всьому світу, чим більше вона виведе людей з зони комфорту, тим буде краще. Тому що я вважаю, що люди повинні бути налякані та усвідомлені того, що насправді ми йдемо, ми не прогресуємо, а регресуємо. Цей фільм – це не тільки про смерть, страждання, руйнації. Треба дивитися глибше. Цей фільм – це про деградацію людської душі, про бездуховність. Це про, скажімо так, це про настільки от таку велику аморальну, деградовану клоаку, в яку затягує безневинні душі. Я завжди кажу в своїх відео: моліться Богу, моліться вищим силам. Я завжди називаю молитви, якими треба молитися. Тому що Для того, щоб таке не повторювалося, для того, щоб люди не страждали, треба боротися з цим. Звичайно, що є рівень фізики, є рівень там інформації, але має бути ще рівень енергії. Тепер Україна наклала дуже великий та глибокий відпечаток. Оскар – це все-таки одна з найвідоміших премій в світі, якщо не найвідоміша. Євробачення, знову ж таки, повертаючись до теми Євробачення, має більше місцевий характер. Євробачення знають в Європі. Євробачення – це більше конкурс, який про, про розваги. Оскар, він насправді має набагато більше граней. І насправді люди, ну, хоч це і про кіно, це все про фільми, це все про один вид мистецтва, але це багатогранність. Євробачення – це більше про розваги все-таки. А тут можна зовсім по різних методах і різними шляхами, формами розповідати про світові події, в тому числі про те, що відбувається в Україні. Тому з таким от почином дуже добре, що це сталося, але знаєте, дуже складно, що це випало саме на долю українців. Звичайно, що ніде в світі це не повинно відбуватися, але знаєте, з іншої сторони, я скажу так, от якби свого часу зняли фільм «двадцять днів в Осетії», наприклад, і цей фільм отримав Оскар, або «двадцять днів в Семашках», і цей фільм отримав Оскар, то не треба було би знімати двадцять днів в Маріуполі, тому що, можливо, би цього всього й не відбулося. Просто, розумієте, шкода, що ми стаємо відправною, відправною точкою, що Україна стала відправною точкою, а насправді, насправді, якби це все можна було на все це звернути увагу раніше, на все це безподобство та деградацію людської душі, і висвітити це, і видіргнути людей зі своєї зони комфорту, то, можливо, би й не сталося і Маріуполя. Але вже сталося, як сталося, це треба прийняти і треба подякувати вищим силам за те, що зараз увага знову привертається до України і буде привертатися таким фільмом, тому що мистецтво під час війни дуже важливе. Не менш важливе, ніж сама та війна. Мистецтво під час війни формує свідомість людини. Дуже важливо висвітлювати такі теми, причому висвітлювати, показувати, проявляти, писати, творити. Так що я звертаюся до всієї творчої еліти і творчих людей, які мене теж можуть дивитися. Будь ласка, пишіть, малюйте, творіть максимально. Тому що мистецтво під час війни дуже часто закладає от самі оці от глибини свідомості та мислення людини, її світогляд. Це дуже важливо. І цей фільм вже не забудеться. Не забудеться, він вже увійшов у історію тим, що він виграв цю премію. Це вже дуже великий крок. Крок на світовій арені, тому що про премію «Оскар» знає вся планета. І я вважаю, що це знаковий день в історії України. Так що великий уклін цьому режисеру за те, що він пережив.
Великий уклін всім тим, хто працює на творчому фронті. Зараз моє звернення саме до творчих людей, до людей творчості. І разом об'єднуємося, разом продовжуємо творити. Дуже важливо подавати ці посили, дуже важливо подавати меседжі. Знаєте, і такі фільми, вони насправді висмикують людей зі своєї зони комфорту. Висмикують людей зі своєї зони комфорту і отверезюють їх. Я вважаю, що ця картина – це найважливіший, найважливіша подія в культурному плані за всю, за весь період незалежності України. Ви можете зі мною не згодитись, але я дійсно вважаю, що саме ця картина, саме ця робота – це найважливіша річ, найважливіша подія, найзнаковіша за весь період існування незалежності, ну, мається на увазі з дев'яносто першого року до сих пір. Найважливіша подія, найзнаковіша, найвищий рівень визнання. Найвищий. Далі хіба що я вже не знаю, що може бути Нобелівська, але насправді це все дуже суб'єктивно. Дуже суб'єктивно. Бережіть себе, своїх близьких. Україна вписує себе дуже великими літерами в історію світу і світової культури. І нехай буде так.